Всіх вітаю, ви на каналі DimPire, де ми озвучуємо цікаві проекти і граємо ігри українською. Це офіційний огляд гри Resident Evil Requiem.
開発のコンセプトは、病みつき になる恐 怖というのを掲げてます。
Концепція розробки гри – це страх, який темніший за темряву. Це відчуття задоволення, коли ти долаєш страх.
恐怖を乗り越えるね、気持ちよさ、そこのカタルシスってやっぱこう 脳汁が 出るん ですよね。
Він народився з хаосу і тепер живить усе, що зветься темрявою.
それ自体が、これも っと やりたい、遊 びたいっていう 中毒性を生む。
Це вже сама по собі залежність, яка змушує вас хотіти робити більше і грати більше.
そ こに 徹底的にフォ ーカスしてみたら、怖い けどゲームとしても 楽しい、そういうの が作れ るんじゃないかな っていう のがレクイ エムの出発点でした。
Я хочу це. Я знову хочу грати. Ми вирішили зосередитися саме на цьому, щоб гра була лячною і водночас веселою. Так і народилась ідея для проекту Демо.
バイオハザードレクイエムは、シングルプレ イかつ、オフラインのゲームとなっています。
Resident Evil Requiem – це синглплеєрна офлайн гра у серії Resident Evil. Найважливішим завжди був досвід страху.
バイオハザードで一 番重 要なのは恐怖 体験だと思うんですけれども、今 作においてはその恐怖体験っていうところに、しっかりとフィーチャーした内容に仕上がっているんじゃないかなと思ってます。
Ми вважаємо, що в цій грі нам вдалося по-справжньому зосередитися на цьому досвіді.
今回の主人 公はFBI 捜査官のグレース・アッシュクラフト。
Головна героїня цього разу агентка ФБР Грейс Ашкрафт. Вона дуже закрита, сором'язлива і ляклива.
内向的で怖がり。バイオハザードとしては 割と新しいタイプ のキャラクター を作ろうとしてます。
Це досить незвичайний тип персонажа для Resident Evil, і ми хотіли створити саме таку нову героїню.
プ レイヤーと同じ目 線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクター を狙っています。
Вона боїться разом з гравцем, відчуває те, що і ви.
物 語の 中でもちろ ん彼女も恐怖を 克服し成 長していくんですけども、FBI 捜査官なので銃の 扱いも慣れてますし、冷静な推理 力とかも発揮しつつ活躍するキャラクターになっています。
Але протягом історії, звісно, вона долає страх і проходить шлях розвитку. Як агентка ФБР, вона вміє поводитися зі зброєю, зберігає холодний розум і демонструє аналітичні здібності. Ми давно хотіли зробити головним героєм Леона, але з ним було важко створити справжній хардкорний хорор.
レオンを主人公にし ようっていうのは実はずっとあ った んですけども、どうしてもレオン を使っ たバッチバチの ホラーっていうのが 割と難し くて、落ちて きたバケツ にびっくり するとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど。
Ну от упало відро, Леон злякався, та ніхто ж не хоче бачити такого Леона, правда ж? Це не поєднується з його образом.
ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身 がすごい いろんな目に遭うんですね。
А якщо подивитися перший трейлер, Грейс проходить через дійсно шокуючу ситуацію. У промоматеріалах це показано лише частково, але навіть зворотний бік її голови, вираз обличчя, ефекти крові.
PV で断片 的には入ってるんですけ れども逆さ ずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる 表現、あとは髪の毛もか なり力を入れてまして、自分たちでスタッフ と一緒にプロの方を呼んで、実際にウィッグを使ってそこからシミュレーシ ョンして CG に落とし込んだりとかもしています。
Ми дуже ретельно їх опрацьовували, навіть із волоссям. Ми працювали глибше, запросили профі, знімали з париками, створили анімації, які потім перенесли в гру.
バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称 視点、2つ の視点で自由に切り替えながら遊ぶこと ができます。
Resident Evil Requiem підтримує і вигляд від першої особи, і від третьої. Можна перемикатися між режимами вільно.
主観視点だとその 恐怖を間近 に感じることができて、緊 張感のある、臨場感のあるゲームプレイっ ていうのが可能になります。
З першої особи гравець сильніше відчуває страх, гра стає напруженішою і більш особистою.
三人称視点だ とキャラク ターの肩越しでの 視点という ところで アクション、そう いった ところがよ く見えるゲームプレイ にな ると思いますので、アクション が好きだなっ て思う方には三人称視点の方がおすすめです。
З третьої особи видно персонажа з-за плеча, і це краще підходить для тих, хто хоче більше дії. Якщо ти фанат екшену, від третьої особи буде вдалим вибором.
滅菌作戦以降、30年近 く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。
Події гри відбуваються приблизно через 30 днів після операції «Тотальне знищення». У той час в центрі уваги була інцидент Umbrella, це зробило серію Resident Evil популярною.
その当時アンブレラ事件っていうのでシリー ズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターた ち が、いろんなラクーンシティで起きた事件をきっかけに 立 ち向 かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメ スを入れるっ ていうのが、作り手としてはやっぱり かなり緊張感を持 って臨ませてもらったっていうのが 大きかったですね。
І вже після цього багато персонажів почали долати виклики, боротися з тим, що відбувалося в Раккун-Сіті, змінювалися, дорослішали. Цього разу ми глибше занурюємося у ці події. Це велика відповідальність і напруга для команди. У грі з'являться персонажі, які були залучені до інциденту Раккун-Сіті або постраждали внаслідок нього, змінили долю, втратили близьких або навіть загинули.
ラ クーン事件 に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落として しまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。レクイエムは彼らに向けての言葉 通り鎮 魂であり、もっ と言うと、バイオハザードシリーズ、ラクーン事件、ア ンブレラをきっか けに生ま れたシリーズのあ る種一つの区切 りという意味で、レクイエムというタ イトルをつけています。
Слово «реквієм» у назві – це не просто красива фраза, це дійсно реквієм, присвята їм. Це також певний фінальний акорд, один із ключових етапів в історії серії Resident Evil, яка народилася з інциденту Umbrella.
バイオハザードレクイエムは2026年 2 月27 日に発売予定です。
Resident Evil Requiem вийде 27 лютого 2026 року.
2026年3 月 にバイオハザード シリーズ30 周年を迎えます。
Вже у березні 26-го серія Resident Evil святкуватиме 30-річчя.
30周年記念タイトルの 名に 恥じぬよ うなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。
Ми прагнемо, щоб ця гра стала гідним титулом такого ювілею. Всім дякую за увагу і приємної гри!